Що Туреччина каже? Ну, Туреччина і Україна як частина угоди. Так, існує дві угоди: одна між Туреччиною і Україною ООН, інша між Туреччиною ООН і Росією. І ось Туреччина і Україна кажуть, що вони будуть продовжувати виконувати угоду. Угода є чинною. І Туреччина каже, що її ВМС зможуть, власне, гарантувати це. Яким чином, от як це буде виглядати, таке одностороннє рішення в реалізації?
Ну, Ердоган, він має серйозний вплив на Путіна, тим більше зараз, ну, скажімо, рівень, ну, політичний імідж Путіна, він значно зазнав шкоди після оцього путча Пригожинського 3 тижні тому.
Угу.
Ну і, до речі, кстати, ну, я можу сказати, що однозначно, що Ердоган має вплив. І він може це питання просто шляхом, ну, скажімо, впливу на нього просто вирішити. Ну, знаючи, що в Росії там є повна централізація влади, то есть таким чином питання може бути вирішено. Але навіть не вирішується питання звільнення зараз турецьких суден, турецьких власників, але або під турецьким прапором, які зараз заблоковані, наприклад, в Миколаєві. Вони там стоять вже півтора року. Тобто навіть цього не вдалося вирішити, хоча такі питання були.
Угу.
Фактично, ВМС Туреччини може повністю це завдання виконати. І вони спроможні завдяки своїм бойовим можливостям забезпечити всі види оборони, охорони цих суден конвою. Тобто і протиповітряна, і проти надводна, і противодна. Тобто вони,
Пане Андрію, але от з одного боку це достатньо дорого, наскільки я розумію. Ну, тому що які можуть бути, в принципі, варіанти? Або постійно тримати якусь частину турецького флоту в акваторії Чорного моря для того, аби вони були, ну, такою стіною або шлагбаумом, які б не допускали російські військові кораблі, і могли б вільно ці суда рухатися, або супроводжували кожен вантаж. І одне і інше передбачає достатньо серйозну експлуатацію військово-морського флоту, а значить і витрати. Тобто, з одного боку, це дорого. З іншого боку, ну, це ж фактично наражатися на небезпеку прямого зіткнення, чи ні?
ну, звичайно, це пов'язано з витратою коштів, я погоджуюсь. І, ну, как би будувати ці кораблі для того, щоб вони стояли біля пірсів, також я думаю, що це нераціонально. До речі, ну, якщо брати такі підходи натівські, то, наприклад, корабель класу фрегат, він має перебувати 120 діб в морі мінімум на рік. Тобто, в принципі, тут не такі великі відстані, там, щоб прямо, тобто дистанція від, наприклад, Одеси до протоки Босфор складає 300 морських миль, тобто, в принципі, можна було би нарізати зону безпеки, проходження, значить, якої з східного напрямку, з напрямку морського району, який контролюється Російською Федерацією, було б заборонено.
Угу.
Таким же чином, як, наприклад, Росія зараз заборонила цивільним суднам заходити в наші порти на Чорному морі. Тобто це можливо так зробити. А також у Туреччини дуже серйозним козирем є наявність авіації, тих же самих F-16, які будуть реагувати на повітряну загрозу.
Угу.
А повітряна загроза з боку Російської Федерації, вона навіть більш така небезпечна, ніж загроза, яку представляють собою кораблі чи підводні човни. Тобто, в принципі, ну, можливо було б зробити таку буферну зону. І, ну, звичайно, це коштувало би щось Туреччині.
Угу.
Але, опять, бачите, ну, я можу сказати, що от останні 2 тижні ми спостерігаємо дуже серйозну таку, ну, скажімо, ну, стурбованість Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй, тому що вони розуміють, що якщо коридор стане, то ну, країни найбільш бідніші будуть дуже серйозно від цього страждати.
Угу. Пане Андрію, але певна відповідь від Росії, від Путіна вже отримана. Росія намагалася знищити зерновий термінал в порту Одеси ось цієї ночі, в ніч на 11 липня, атакували дронами і саме цей термінал і загалом південні території України, і він зазнав певних ушкоджень. Ну, тобто, от є заява, що буде виконуватися угода, є відповідь, тобто знищення тих потужностей, намагаються їх знищити, принаймні ушкоджені вони, які взагалі будуть віддавати це зерно. Ну, тобто не буде термінала, не буде можливості перевантажування, зерно не зможе так само рухатися. А скажіть, от якщо йдеться про виконання угоди, то турецькі кораблі можуть забезпечувати, гарантувати от безпеку саме, ну, термінала, припустимо, стояти на рейді і гарантувати там не обстріл саме цієї території?
Ну, звичайно, дивіться, зараз, якщо є угода Україна, Туреччина, ООН, то в цій можуть бути прописані оці безпекові гарантії, що Туреччина бере на себе, наприклад, захист проходження через зерновий коридор,
Угу. Угу.
наприклад, суден, які здійснюють перевезення вантажів сільськогосподарського призначення з портів України, там, Великої Одеси, інших портів, таку-то точку.
Угу.
Тобто це можливо все зробити. І у них є цього сили і засоби.
Угу.
Інше питання.
Ну що ж, мабуть, нам було би дуже корисно і потрібно, якби засобами ППО, наприклад, які розташовані і на кораблях, теж Туреччина могла допомогти дійсно тримати у безпеці цей коридор, аби ця логістика зернова працювала. І ще одна тема, пане Андрію.
Тема пов'язана із НАТО, ну і теж вона із Туреччини виростає, так би мовити, тому що американський президент Байден планував зустрітися з Ердоганом, аби переконати його схвалити вступ Швеції до НАТО. Але турецький президент зіграв на випередження. Вчора генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що Ердоган погодився розблокувати вступ Швеції в альянс. Я нагадаю, Швеція разом із Фінляндією минулого року подали заявки на вступ до НАТО. Але тоді, як Гельсінкі вже у квітні 23-го стали 31-м членом альянсу, Туреччина гальмувала вступ Швеції, посилаючись на її нібито недостатню боротьбу із тероризмом. От як ви оцінюєте цей крок? Чи дійсно тепер це вже однозначний варіант, що от прямо дуже скоро ми побачимо цей вступ, реалізацію всього?
Ну, Ердоган така людина, що вона може дуже довго сперечатися, але, ну, якщо він казав, я не думаю, що він буде повертатися до своєї попередньої позиції. І бачите, ну, зараз виходить, що він прибуває на оцей саміт НАТО в Вільнюсі, маючи таку золоту карту. Тобто він фактично, ну, как би, це питання, про яке, в принципі, НАТО дуже давно раділо, воно вирішено. І Швеція становиться членом НАТО.
Угу. Угу.
До речі,
Пане Андрію, а що це змінює для акваторії, для регіону Балтійського моря? Тому що виходить зараз, що воно фактично з усіх боків, за винятком дуже невеличкої частини узбережжя от поруч із Петербургом, і зовсім крихітної частини узбережжя, де Калінінград, це все НАТО, тобто море стає таким внутрішнім морем НАТО, але от що для Росії і її можливостей? А тепер вона закрита, чи вона зможе користуватися цими водами? Як саме? Чи становить вона загрози тоді в морському плані, от саме там на півночі?
ну, це дійсно означає, що зараз 93% узбережжя Балтійського моря контролюється країнами НАТО. І для Росії це серйозний сигнал для того, що, незважаючи на те, що Росія зараз, використовуючи право цивілізованих країн вільного судноплавства, використовує Балтійське море, а це для неї дуже-дуже важливо, тому що у неї є два великих порта на Балтійському морі – Санкт-Петербург і Приморськ. До речі, вантажний оборот кожного цього порта складає понад 60 мільйонів тонн вантажів на рік. Це дуже багато. Це, до речі, одні з самих великих портів на Балтиці. І для економіки Росії це дуже важливо. Ну, але, ну, якщо вона веде себе таким чином в Чорному морі, то чому б не зробити якісь
Угу.
заходи превентивного характеру по контролю судноплавства на Балтійському морі. І Росія, вона в дуже такому в програшному, скажімо, співвідношенні сил сторін на Балтиці. І перспектив нарощування там немає. Тим більше, що зараз багато сил із, ну, морської піхоти, і з корабельного складу, вони знаходяться або в Середземному морі, або на тимчасово окупованій території України.
Угу.
А, ну, я можу сказати, що оці датські протоки, з якими поєднується Балтійське море з океаном, вони фактично вони входять в п'ятірку найбільш напружених таких проток по транспортуванню нафти. І основна нафта якраз йде, ну, йшла вже з Російської Федерації.
Угу.
Тобто для них це дуже-дуже важливо от, тримати вільне судноплавство якраз через Балтику. І зараз
Так, ну тепер, значить, Росія мусить бути більш зговірливою, так би мовити. Будемо чекати на результат, будемо чекати на той момент, коли Швеція буде вже офіційно членом НАТО, і стежити за розгортанням цієї політики. Андрій Риженко був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV. Рухаємося до наступних тем.